Військкомати, тепер вони центри комплектування, отримають доступ до всіх електронних реєстрів, тобто вони автоматично заходитимуть до бази. Це дасть змогу обмінюватися інформацією з міністерствами юстиції, внутрішніх та закордонних справ, Центральною виборчою комісією, Державною прикордонною службою, пояснив міністр оборони України Олексій Резніков.
Десь до середини осені ми оцінюємо, що вийдемо на більш серйозну цифровізацію центрів комплектації колишніх військкоматів. Сьогодні ми на стадії підписання спільних наказів з іншими відомствами про взаємний обмін інформацією.
Міністр уточнив, усі реєстри, які є, автоматично заходитимуть до бази. Тож у кожного громадянина буде менше приводів ходити коридорами, а винятки будуть лише для тих випадків, коли буде необхідна їхня особиста присутність. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харків Новини.